В общем, пухнастики, заказав я таку собі 30-літрову баклаху в інтернеті, значит, для брожения вина. В общем, де твою ж мать? Це з-под шампуня. Короче, шампанського маю на увазі. Її, ну, тяжко було відкрити. В общем, розказую, як я відкрив. Дивіться, як робимо. Беремо обичну кришку з-под бутилки. Ставимо сюди і нажимаємо. Все, воздух вийшов. Тепер відкручуємо. Трин-дин-дин-дин-дин. Берете кришку, звичайно, ставите сюди. Ось бачите, тут кружочок є такий. Сюди ставите, нажимаєте рукою, випускаєте весь воздух. Я вже відкрив, просто вам розказую. Випускаєте весь воздух. Коли ви випустите весь воздух, берете розводний ключ, великий бажано. І, в общем, ну, таким от способом одіваєте. Я вже його сложив, короче, я не буду вам толком вже показувати. Одіваєте його сюди по часовой, крутите, воно відкриється. Отвертками тут ковырять не надо, толку не буде. О, там різьба. А вообще баклажка прикольная, ну типа 30 литров, я думаю, я тут буду хранить вино. Оця ручка, кстати, ручка її держить, вон там знизу подставка, подножка. 30 літрів води вже набирав, мив, прикольно. Пойдет. А і да, якщо логічно подумати, не тільки в інтернеті, а по-любому в будь-якому магазині пива повинна бути така баклажка. Тому її там можна купити дешевше, ніж з доставкою. 250 гривень я дав за цю баклажку і 250 за доставку, тому що вона об'ємна. Тому якщо будете купляти, то спробуйте в пивному магазині.